Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на тринадцяте травня становить двадцять шість тисяч триста шістдесят вісім гривень. Зібрано коштів з тринадцятого по двадцяте травня дев'ятсот одну гривню. Бовдурівська загальноосвітня школа двісті гривень, скринька автовокзалу чотириста одна гривня, пан Михайло двісті гривень, Гудима з міста Броди сто гривень. Що придбано? Розгрузка одна тисяча дев'ятсот чотирнадцять гривень, оплата за пересилку розгрузки дев'яносто гривень, оплата за пересилку рації тридцять гривень, зарядне до телефону шістдесят дві гривні, овочі для сушки, капуста на чотириста гривень, морква на двісті гривень, переадресація посилки сорок гривень, пересилка посилок вісімдесят п'ять, сто сорок сім, сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, сорок два, сорок і сорок дві гривні відповідно. Залишок коштів станом на двадцяте травня становить двадцять чотири тисячі сорок чотири гривні. Усього було витрачено три тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Дякуємо усім небайдужим людям, які долучаються до допомоги наших хлопців, які перебувають сьогодні у зоні АТО.